Продається просторий двоповерховий житловий будинок у курортному місті біля озера Дийда, Дедово, Берегівського району. Будинок розташований у дуже мальовничій та спокійній локації, поруч озеро, зелені пагорби та чисте повітря, що робить цю пропозицію привабливою для постійного проживання, дачного використання або орендного бізнесу. Будинок капітальний, з великими світлими кімнатами та зручним плануванням. На першому поверсі знаходяться кухня, дві просторі житлові кімнати та санвузол. Другий поверх включає три окремі кімнати, санвузол та великий рівний балкон з приємним видом на околиці. Таке планування ідеально підходить для великої родини або для прийому гостей. Для комфорту та зберігання речей у будинку передбачені цокольні поверх та підвал. Територія повністю огороджена, на подвір'ї розташовані гараж, сад, город, а також басейн, який стане чудовим місцем для відпочинку в теплу пору року. Є можливість облаштувати зону барбекю чи додаткову зону відпочинку. Підключені всі необхідні центральні комунікації – водопровід, каналізація, газ, електрика, організований вивіз сміття. Асфальтований під'їзд забезпечує зручний доступ до будинку будь-яку пору року. У пішій доступності до п'ятисот метрів знаходиться вся інфраструктура для комфортного життя. Школа, лікарня, парк, дитячий майданчик, пошта, магазин та зупинка громадського транспорту. Безпосередньо поруч озеро Дийда та пагорби, що створюють унікальну атмосферу курортної місцевості та відкривають чудові можливості для відпочинку і туризму. Ціна дев'ять тисяч доларів США. Є відеогляд будинку. Послуги агентства чотири відсотки, які оплачує покупець. Усі подробиці у нашому телеграм-каналі. Переходьте за нашим посиланням та обов'язково підписуйтесь на канал.